І так, ну що ж, привіт усім трудягам. Це канал ДХТ. І одне відео назад ми знімали дровокол. Що дуже хочеться зробити дровокол на 220 вольт вдома, щоб доволі, в принципі, непогано получалося колоти дрова. І була ідея задумки зробити через редуктор, через крило плече удара, получається. Ну і таким методом, типа, якоби він должен був колоть дрючки. Ох, продовбався я із ним уже не знаю сьогодні який день. Коротше, добився результата силового удару. <laughs> Ну тепер, виходить, виламало нахрен усе. Ну нічого, зараз я вам усе покажу. Коротше, капусту вирвали. Во. Спасибо вам велике за ваш, так сказати, коментар. Так, писали мені по поводу капусти, що Коль вириває з корінням і коріння отак треба підвішувати. Отак узяли, Маринка пішла, усе повиривала. Ігорьок сюди приніс, склав. Тут одна, виходить, кучка і біля погріба ще одна. Так що, в общем, все, зараз я буду цим всім ділом займатися. Там ще пару посилок треба поїхати відправити на нову почту. Ну, в принципі, время ще є. Я думаю, що вспіну. І виходить, що у нас тут. Так, бройлери ростуть, треба розселяти. Ну, принаймні, в принципі, падіж у нас зупинився, слава Богу. І вроді би все зараз наладилося, бо до сих пор переживають, як там бройлери. Тут у нас партійка, я вже їх показував. Ну, сьогодні від селя ми прибрали, мабуть, штук 30. Трохи на копчення, трохи на тушонку. Ну, в общем, перебрали трохи тих бройлерів. І ще будемо завтра. Маринка щось таке каже, що давай будемо ще і завтра товкти, поки оця погода дає, бо потім дощ, все. Так, перейдемо до дровокола. Коротше, що, тільки що як увалило, <laughs> виламало нахрен усе. Сили удара хватило мощно так. Приїхав до мене товариш Славік, сусід, там мені отут привіз такий блин, добавочку. Коротше, закрутили замість цього маховика колесо. Ми зразу, кстати, колесо поставили на резині. З резиною коліща повішали, отаке, вон, бачите, воно лежить. Ну і з резиною трохи таке якесь, ну, бієння, вібрація появилась. Привіт вас. І рішили поставити чисто диск. Це у мене валявся металоломний, я його хотів вже здавати, а потім, коротше, вспомнив, що він у мене є. О, поставили його, запустили. Блін, трудяги, запустилося все просто бомбічно. Класно, все, пішло, все так, як треба, безпроблемно. І, коротше, я даже он один такий чурбак, ну, здоровенький, розколов один, другий, уже на цей, все, обрадувався. А потім вирішили, ну, давай же ж мощненький, воно ж дрючки должно колоть.
Ну, коротше, воно як укололо. Ну, прикиньте, сила удара, колеса при, я не знаю, там 1500 оборотів. Ну хай тут 1000 оборотів, виходить, його десь приблизно на колесі, на оцьому. Ну, як увалило нахрен, виламало цей. Тут, виходить, вирвало коліно і зігнуло редуктор. Ну, мені й писали, що щось не входить нам в довір'я, Миколо, кріплення самого редуктора. Та воно і мені не входило в довір'я. Ну, що маємо, те маємо. Хотілося якось так, от і получили. Коротше, редуктори саморобного плану — це дуже великий геморой. Ну, зупинятися ми на цьому не будемо. Уже є якісь непогані ці здвиги. Да, жінка перестала за мною балакати, що для чоловіка дуже, дуже багато значить. Знаєте, ходиш, то тихо так у дворі, таке як нема нікого. Ну то ладно, я шуткую. Опять я шуткую. Тобто це жарт, це простий, звичайний жарт. Ну, жінка все одно не балакає. Ну, вже балакає. <laughs> Коротше, з цим, бляха, дровоколом нічого не виходить. Двигун. Я зняв із гранулятора 150-го Ротекса. Тут, виходить, двигун 4 кВт. Вроді би все. Усе зробив те, що мені писали. Крило зменш, добав маховик, постав мощніший двигатель. Все буде чітко, все буде класно. Да, все буде чітко, тепер реально все чітко, все класно, і сили хватає. Ну тепер же ж, получається, вилітає від ціля оцей редуктор. Надо подумати, як його закріпити так. Може, в якийсь каркас уголочний такий варити, знаєте, мощний. І в цей каркас його, типа, вставляти і зверху ляпухою придавлювати, щоб він точно нікуди не дівся. Може, якось так. Ну, коротше, все, тепер нова, я не знаю, нова ідейна якась штукень должна бути, того що це все діло ж треба якось цей. Ой, треба якось зробити. Або просто-напросто забити на все. От просто, от я вже, знаєте, так уже думаю, все, от Миколо, забий на оце коліно, воно тобі не нужне. Є, в тебе, в принципі, є ось маховичок уже, да, є двигатель, ось сюди доварюється столик, ота хрінотень відрізається, все, забудь про цю лапу. І є, виходить, у мене отака ось морковочка. Во. Це теж, по суті, в принципі, дровокол. Ось сюди його ту морковочку засандалить, да? Як варіант.
І, в принципі, не хитаєш мозг. Просто пеньочки тоді прийдеться підставляти. Ну, хто знає, що це за колунчик, то як варіант. Просто може от психанути і забути оце все, того що, видать, на 220 і з таким редуктором це буде трошечки все-таки як не як, а от я бачу, що геморойно. І, ну, от, не знаю, може просто-напросто реально зробити цю морковку і не хитати мозг. Що ви скажете? Дивіться, який виходить непоганий дровокольчик. Да? Ну, просто трошки його нижче опустити, зробити, ну, десь отак, на висоті пояса, то, щоб дрючок не таскати хто зна куди. І все, і потихеньку собі колоти дрючечки. Писали там мені багато, що зроби або такий, або такий, подивися реєчний, подивися такий, як у Вовки Бруса. Ну, фух. Даже не знаю, що сказати. Варіантів багато. Ну, скажу вам, от чесно, доволі непогано і руками все колиться. Просто, блін, руками оце як помахаєш, понімаєте, тоді, ну, все-таки як не як кріпатура і трохи заморюєшся. Ну, ось руками колемо собі потихеньку. Це Ігорьок, кстати, коле. Я не знаю, там трохи я поколов, а то в основному Ігорьок. Ми займаємося трохи другою роботою, поки в нас переробка, копчення і так далі, то це Ігорьок став, поколов. Каже, на що тобі той дровокол? Я говорю, ну, <laughs> я кажу, согласен. Ну просто то таке став і не махаєш, все-таки як не як, а полегшення роботи значно більше, понімаєте? Чим оце отак от ходити, ух ти, просто махатися, ну, отим колуном. І, як кажуть, більше перекурюєш, чим рубаєш. Ну, а то результат 3 днів, мабуть, роботи. Просто-напросто. Типа, вроді би і кучка не погана, ну 3 дня треба було поколоти, понімаєте? І це порубати, помахати колуном. Так, що у нас діла з качками? Дощ був, друзяки, отам такий ось, де залило. Там у них море. Ну, в общем, сонце, море і пляж. Сюди відкрили, поприбирали, теж Маринка все, того що мені кажуть, що в мене жінка нічого не робить. Усе вона тут вирвала, усе викидала, ось воно лежить. Получається, ці всі бур'янці, ми їх потім на прицеп вивеземо. Сказала петрушку не трогать, тому що петрушка ще, в принципі, хай вона там таке супчики, борщики якісь там ще варить, та й каже, хай зеленушка буде. Ну, а тут рішили, що трохи должно воно остинути. Тобто сонечко оце про цей, може воно трохи, я навіть не знаю.
Підсохне чи не підсохне, ну, в общем, це капець, це смерть з косою. Вони там по коліна в грязюці. І їм так класно, я не знаю, що їх там приваблює. Ну, вже вичухалися трохи, сьогодні вичухалися, бур'янці, дивлюся, там трохи попід'їдали. Навоз ось у нас убереться, приїдуть до нас підписники. Є там в мене хлопці, які і Славік забере, і Валера приїде, і кум казав, хоче теж навозу. Воно, каже, якраз таке перегнивше, хороший навозик. Так що можна, в принципі, приїжджати та й і забирати. Так, що у нас курочки? Курочки, рябушки. Зараз поїду, мабуть, на базу, бо в мене немає нічого їм їсти. Усе закончилось. На базі третій день немає світла. Вигорів автомат трьохфазний, там входний автомат на 160 ампер. Ну і, коротше, щось там не можуть його зробити. Не знаю. Так. Оп, оп, оп. Ага, яєчки, мабуть, Маринка забрала. Ну, забрала, та й забрала. Все. Ну, в общем, якось отак. Гля. Іде по болотові, хоч би що йому. Да, сьогодні, кстати, робили пробний забій качечки. Тушка вийшла 2 450, по-моєму. Ну, получається, 2500, хай даже округлимо. Тушка. Ну, малувато, хочеться все-таки до трошечки дотягти, доб'ємо їх. Ще, я думаю, що погодуємо. В якийсь момент хороший рост у них пішов, потім вони почалося оце пір'я міняється, в них оце линька, і, видать, дуже багато качка тратить свого ресурсу на те, щоб заново забезпечити себе хорошим пір'ям. Отак от. Так. Як у нас діла у сараї? Коротше, русалка у нас розпоросилась. І, ну, результат, по суті, в принципі, по опоросу був непоганий. Було 15 поросят, осталося семеро. Все, результати такі не із кращих. Четверо було мертвих в опоросі. Перше порося взагалі вийшло таке, як пузир. Ну, коротше, непонятно. І троє було мертвих. Ну і, виходить, всіх остальних вона трошки придавила. Ну, школа виживання, свиноматка велика сама по собі. І виходить так, що от вона не лягає, а плюхає, вона падає. І таким. А? Та он лазить за нею, чи що? Чи нема вже?
Не сьоме.
А?
Тут вроді не сьоме.
Чого? Тільки що он ходило. Вроді 7 штук. Вроді було 7. Уже не 7. 6 чи що? А де сьоме? Може, я просчитався, шестеро. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, шість, да. Та хто його зна?
Коротше, шестеро. Уже їх шестеро, понімаєте? Пацюки їх витягують, чи що. І, коротше, перше порося, дивіться, вони маленькі, якісь худенькі такі, не знаю. Перше порося взагалі вийшло як пузир, я вже казав. І ну, слідущі теж такі, вони маленькі, слабенькі якісь. Може, вона трохи не доносила, я не можу поняти. Тобто, може, в неї був ранній опорос. Коротше, якось так. Да? Жевжики. А де ще одне, хто зна, да? І нема придавленого. Ну та все, нема, то нема. Коротше, я щось кінець року закрив поганими опоросами, прям вообще. І ми так побалакали з дружинкою. Да, Марусь? Що ми побалакали? Пішло, втекло. Чого ти втекло? Тікай, тікай, тікай. Побалакали, товариші трудяги, що все-таки треба, мабуть, прибирати повністю поголов'я. Хочеться, не хочеться. Де ж ти поросята діла, а? Не з'їла хоч ти його? Може бути й таке, що придавила і з'їла. Да? Коротше, ладно. Так, цю ждемо до хряка. Донар жде, щоб її спарувати. Чорнуху прибираємо. Не знаю, цій дамо другий шанс, подивимося. По цих буде видно. Ці в нас забойні. Ну, одна свинка там така, вроді непогана. Спаруємо її, да й все. Отут, коротше, отакі у нас справи. В общем. З опоросами вийшла повна лажа. Ну, і якось, знаєте, і неприємна така вся ситуація. Вообще, временами від цього хазяйства, як подумаєш, скільки роботи вкидаємо, скільки свого фізичного труду, оцих нервів, і воно якось отак вертається, то временами вже нічого не хочеться. Хочеться плюнути його на все і все. Але ж жити якось треба, і за щось треба жити, і щось треба робити. Ой, коротше, нічого, все буде норм. Розстроївся я за ті опороси, я щось так надії такі плекав на цю свинку, думаю, все буде добре, а воно і в цієї такі приколи. Коротше, ладно, нічого. В общем, якось закриємо цей рік, уже доживемо його, слава, дай Бог. Доживемо, проживемо, а далі буде видно. Новий рік почнемо, можливо, по-новому. Щас треба забезпечити домівку теплом, щоб були дровцята, трохи топити, бо дітки, хто знає, що воно зимою буде. Ну, все одно, надо готуватися. Хто зна до чого, ну надо. Так, коротше, трудяги, пробігся бігом, показав, розказав.
Щось, коротше, нічого в руку не йде. Не знаю. Ладно, нічого. Давайте, бережіть себе, хай у вас усе буде добре. Хто може підтримати донатами, я закріпляю у коментарях завжди реквізити Сергія Шелудька. Йому дуже потрібна ваша допомога. Фух, а хлопцям дуже потрібна допомога від нього. Тож, будь ласка, хто чим може, якщо може, то долучіться до цього збору коштів. Ну, а ми пішли щось робити. Пішов я зараз поналиваю цей води та буду їхати на базу. Візьму комбікорму, привезу. Ще й з тим світом, коротше, в нас уже все, качки вже на сипучку перейшли і свині, а бройлерам ще трохи є. Ну, будемо якось. Якось будемо, да? Ось, насипав отак і все. Тут хоч під навісом, хоч дощ не моче. Ну, оце ж бачите, як вони ж сипучку їдять. От насипав їм вона просто, їм вона до задниці. Ця сипучка. Все, їм гранулу давай. Вони привикли з маличку їсти гранулу. Ну, це приїхали, насипали тут у нас кукуруза, БМВД, соняшникова макуха, пшениця, ячмінь. І оце отак от усе. Все, вони його просто пум. І все. Я не знаю, собі вартість одного кілограма комбікорма цього, ну, гривнів 8-9. Ну, все одно. Короче. Так, ладно. <laughs> Бувають і в нас дні, коли нічого не виходить, немає настрою і нічого не хочеться. Ну нічого. Я думаю, що і це пройде. Да? Да. Все, друзі, давайте. Всім дякую, пока-пока. Шо, птеродактиль? М? Щас відкрию свинарник, будеш ховатися, да? Бо холодно. Да? Чи що? М?